Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, гарного дня і всього вам. Так, ну що, друзі. Вийшла у нас міні-гра. О, тут подарунок. Як я вчасно вірвався. Забираємо, друзі, і халяву, і танчик. Круто. Фон профілю, аватарчик і одинадцять бустів. Отримаємо. Чом би і ні. Так, отримали. Заходимо, друзі. Все, забрали. О, прикольний. Давай встановимо, чом би і ні. Хай буде. Ти, друже, хотів б узнати, там писав мені, який нік. Ось, друже, запам'ятай, це мій нік. Бо писати його довго. Так, я зайшов, друзі, щоб... У нас тут міні-гра вже почалася. Давайте її покрутимо. Так. Підождіть, це що у нас? Переходимо на портал. Воно нас перекидує. Зараз вона у нас, друзі, відкриється. Ласкаво просимо. Погнали. Так, тридцять п'ять. А там ще, друзі, можна тридцять п'ять забрати у магазині. Розпочати пригоду. Поїхали. Так. Там, друзі, кожні двадцять чотири часа, кожні двадцять чотири години заходьте і забирайте по тридцять п'ять топлива. Чуєш, а і нельзя якось зробити нормально? На весь екран. А ну. О, так буде краще. Поїхали. Так, у нас компас. Нам, друзі, треба зібрати дев'ятнадцять контейнерів. Сама головна нагорода — це Кунзепанзер. Як ніяк халява дві з половиною тисячі золота. Це у нас що? Так, тут, друзі, куди ми будемо рухатися? Ну, давай сюди, поїхали. Поблизу ти помічаєш прапор, місце добре укріплене і має бійниці, ймовірно, це важлива позиція. Так. Приймаю. Крутимо. Один. Переглянути результат.
А, мінус десять. Нормально, приїхали. Класно, друзі, їдемо. Поїхали. Тут, друзі, подарунки, знак. Плюс шістдесят тисяч кредитів і плюс два пального. Сертифікату двісті. І ще двісті. Так, ну, непогано, непогано. Вам, друзі, раджу. Так, це у нас загороди, кудись ми заїхали. Щоб топливо вам не тратить. Обирайте зра. Так, а що ми, куди ми, якщо ми сюди поїдемо? Ні, компас нам показує, нам треба звідси вирулювати. То давай. Мінус дванадцять. Та пофіг, поїхали. Попереду вантажівка зі скринями, або це пастка, або ж там можуть бути цінні предмети. Під'їхати ближче, щоб роздивитися. Та звісно ж. Давай, крутимо. Ризикуємо, друзі. Переглянути результат. Твої результати плюс сто тисяч кредитів. І все, так. Ну що, куди, друзі, будемо рухатися? Тут де стрі... е, стрілки розробники ставили. Ну давай, я не знаю куди. Давай сюди поїхали. Ти помічаєш поряд, ага, супротивники, ти маєш перевагу. Танк, під'їхати ближче. Так. Крутимо. Два. Переглядаємо результат. Нічого. А могли виграти п'ять. Ну добре, ну а що зробиш? Так, поїхали. Давайте, друзі, рухатися. Ну, не знаю, сюди кудись поїхали. Більше немає пального. Отримати більше пального. Так. І що? Тут десь є топливо, друзі. О, отримати. Ну, зараз, а коли?
Предмет топлива ікс тридцять п'ять нарахований на ваш аккаунт. Добре. Ще може отримати. Це що таке ще? І скільки мені так дадуть? Це якийсь глюк, друзі, чи що? Я ж вам кажу, це кожен раз ви зможете отримати тридцять п'ять. Так, а де у нас показує, що у нас топливо є? І скільки у нас його? Ой, дурдом, друзі. Зараз, підождіть. Подарунок. В подарок ось. Ага. Чого воно на російській? Якщо в мене... Колись, друзі, просто була ця гра. Я так поняв, розробники її скопіювали. Більше за всього. Це, мабуть, якийсь глюк, друзі. Давай останній раз і все. І пішли вже туди на, на гру. Так, нам треба, друзі, з цього якось вибратись. Це трындець. Як мені, друзі, вибратись з цього на гру? Підождіть. Контейнери, ресурси і що? Предложение, контейнери, ресурси. А ну. Ой, зараз, друзі, я повернусь. Щось я дуже натупив. Зараз, друзі, підождіть. Так, друзі, я повернувся. Ось наші нагороди. Давайте позабираємо, що це у нас. Кредитів сто шістдесят ми заробили. Не густо. Добре, поїхав. Є у нас ще тридцять п'ять топлива. Пального, друзі. Так, не забувайте, друзі, щоб ви забирали кожні двадцять чотири години. Ох, мінус десять, це пастка, друзі, була. А ну. А, це ризик. Ризикуємо? Та ризикуємо. Мінус десять тисяч кредитів і крутимо. Один. Ну і що тут нам за один? Плюс півтори тисячі вільного, але мінус п'ять бензину. Зрозумів. Поняв, прийняв. Поїхали.
Плюс двісті тисяч кредитів, плюс пального три, бустери. Так, ясно. І що? Як мені сюди проїхати? Це що у нас таке? Та давай ризикуємо, все ризикуємо. Переглянемо результат. Плюс п'ять топлива. Добре. Це вже... Ого, мінус сімнадцять, блін. Ну це в об'їзд я поїхав, друзі. Це дуже... Дуже ризиковано. Так, ризикую. Так, три. Дивимось результат. Плюс двісті золота. Нормально. Ризикнув добре і плюс чотири тисячі вільного. Оце вже, друзі, круто. Оце вже, друзі, круто. О, контейнер перший наш. Давайте подарунок заберемо, раз ми вже сюди під'їхали. Кредити плюс шістдесят, пального плюс два, сертифікат. Нормально, друзі, нормально. І не забувайте, друзі, отут забирати нагороди. Поїхали. Оце вам, друзі, оці ж треба скриньки, щоб отримувати нагороди. Ну і тут не тільки. Тут о, пального плюс п'ять, золото плюс п'ятсот, нічого собі, нормально. Оце хороший результат, друзі. І на Кунзе Панзер. А, і на танчик, так, шість частин. Круто, круто, друзі. Це шикарно. Ну, давайте, раз, раз ми вже тут заберемо. Плюс вісімдесят п'ять. Так, плюс чотири пального, плюс двісті. Ну, непогано, добре. Непогано, друзі. Так, що, куди нам їхати? А якщо ми сюди їдемо, скільки втрачаємо? Ох, мінус сімнадцять, блін. А сюди? Давай краще сюди під'їдемо. Тут є, друзі, пастки. Так, ризикую. Ну, ми, друзі, бач, золото трішки заробили. Плюс п'ятдесят, но мінус п'ять пального, блін. Це погано. Це, друзі, погано. Давай сюди під'їдемо. Все, недостатньо, недостатньо, друзі, пального. Награлися.
Блін, я тільки у смак увійшов. Така, знаєте, друзі. Замануха, замануха, так тяне, тяне, ти що? Прикольно таке, оце прикольно. О, ми заробили, друзі. Плюс сімсот золота, це ітоги наші, плюс триста сорок п'ять тисяч кредитів, п'ять п'ятсот п'ятдесят вільного, бустерів плюс сім, перезарядки, сертифікатів, плюс п'ять і шість частин. Це крутяк, друзі. Забираємо свої нагороди. І ще раз вам, друзі, нагадую. Коли ви отут от пограєте, ви можете зразу це зробити. От заходите, от ви пограли, отут нагороди ваші, ось зліва. Забрали їх. Обов'язково, друзі, це треба ж вам їх забрати, бо вони ж не нарахуються. Оце ваш, ваше паливо, бензин. І кожні двадцять чотири години, нагадую вам, вам, це вам розробники нараховують тридцять п'ять палива. І ще пальне ви можете вз-, кожні двадцять чотири години взяти у крамниці. Це додатково. І того у вас на день буде сімдесят бочок топлива. Ну, якось так, друзі. Вам, друзі, як завжди, хочу подякувати за вподобаєчки, за коментарі. За все вам, друзі, дякую. Башка сьогодні тріщить. Ні, друзі, не від того, що ви думаєте. Я не бухаю. Просто тріщить башка. Вам, друзі, бажаю всього найкращого. Ну, я все рівно для вас записав контент, показав вам. Ви, друзі, робіть якось поекономніше топливо. Ви глянули там, куди вам треба їхати. Ага, подивилися, скільки віднімає. Коп, класно, ага, підходить, все, поїхав. Тут дивитесь, ага, багато. Ні. Подивився там інший шлях. І дивіться там, погоджуватись, не погоджуватись. Так само, як може бути і пастка, так само ж, бачите, там може бути і золото, і... По моїй інфі там можна залутати сто десять тисяч золота, ну це, звісно, казково, ну, п'ятдесят тисяч реально, ну, за всю гру. Ну, побачимо, друзі. Написати можна, що хоч. Давайте подивимось ітог. Скільки вийде. Ця гра чотирнадцять днів. Вам тут нагадую, друзі, треба зібрати дев'ятнадцять частин контейнерів на танчик. Ну, прикольно, я колись, друзі, грав, оце була така міні-гра, ти що супер, мені подобалось.
Ну, бачите, вроді, як начебто розробники починають потрішки виправлятися. Бо онлайн упав, реально упав. Я заходив, на серваку вже людей мало. Ну, вже потроху починають повертатися. Ну, це добре, що ви, розробники, вже почали враховувати думку людей. За це вам плюс. Надіюсь, що так буде і надалі. Добре, а вам, друзі, всім подякував, вас всіх обійняв. Ви всі мої найкращі. Всього вам бажаю найкращого. Гарних відкриттів, гарних каток. Міцного здоров'я, обов'язково Божого благословіння, мирного неба над головою, друзі. Подяку вам завжди за вподобаєчки, за коментарі, за активчик на каналі. За все вам, друзі, дуже дякую. Щиро дякую від душі, друже. І мирного неба над головою обов'язково. І до зустрічі. З вами був Сталкер.